Тільки найсильніші, найкмітливіші, найкраще озброєні мають шанс виграти у безжальній битві за життя. Виживання вимагає переваг, спритності чи здібностей унікальних і несподіваних. З кого ж, народженого для дії і обдарованого суперчуттям, складається цей елітний загін тваринного світу? Дивіться, як ми шукали в кожному підрозділі відбірних бійців, сформованих мільйонами років еволюції, маючи право називатись особливим загоном. Супервідчуття два. Особливий загін. Елітний корпус. Біля північно-східного узбережжя Північної Америки мешкає древній руйнівник, рід якого налічує чотириста мільйонів років. Вбивця, який знається на своїй справі. Велика біла акула. Серед акулячого сімейства налічується більше ніж п'ятсот видів акул. дві тисячі триста кілограмова велика біла акула вважається найлютішою. Цей елітний підводний човен сімдесят п'ять відсотків діяльності свого мозку витрачає на пошук чергової здобичі. Через ніздрі, призначені лише для вловлювання запахів, а не для дихання, запахи надходять до крупнішого серед всіх акул органу нюху. Ніздрі, розміщені під мордою, ведуть до ділянки мозку, яка має назву нюхова цибулина. Велика біла акула, цей суперсолдат, здатна відчувати одну краплину крові на сто літрів води і будь-яку кількість крові з величезної відстані. Вона завжди відчуває, що обід вже на столі, хай до нього буде і п'ять кілометрів. І це погана новина для невдахи тюленихи, бо її вже було поранено. І ось кровотеча з рани стає її смертним вироком.
Акула під час руху головою розсікає воду, заливаючи її в ніздрі. В якій ніздрі відчує запах крові, в тому напрямку і починає рухатись. Ці створіння мають односторонній орган нюху. Вдихаючи крізь одну ніздрю, видихаючи крізь іншу, акула таким чином ніколи не втрачає запаховий слід, нею відшуканий. Наближаючись до здобичі, біла акула розвиває швидкість до двадцяти чотирьох кілометрів на годину завдяки своїй обтічній формі та потужному хвосту. Акула зазвичай нападає несподівано, атакуючи знизу. Але поранена тюлениха – це легка здобич. Слухаючись вказівок свого носа, акула, врешті-решт, врізається в здобич з ефективністю трьохсот нагострених кухонних ножів. Води біля Галапагосів – це місце збору спецзагонів. Неймовірна кількість здобичі приводить зграї акул у стан харчової ейфорії і починається шалений бенкет, де варто бути хижим. І серед найбільш хижих значиться тигрова акула. Так само, як білявка, тигрова акула має найбільший серед всієї родини орган нюху. Свій нюх ці акули використовують як для полювання, так і для захисту. А ось наближається один з небагатьох хижаків, який ризикує зв'язуватись з тигровими акулами. Це косатка. Діючи разом, ці надістоти полюють на менш хижих рифових акул. Одне але. Акули здатні відчувати тварин по запаху крові. І поранена акула попереджає своїх товаришів, що час відпливати. Гострий акулячий нюх, який формувався мільйонами років, стає в пригоді цим суперхижакам і заповнює позицію на верхівці харчового ланцюга. З глибин океану перенесемося у піднебесся.
Експедиція до віддалених місць Європи відкриває одного з найбільш засекречених спостерігачів тваринного царства, який мешкає повсюди, окрім Антарктиди. Сипуха звичайна, хто ж іще? Вона здатна вихоплювати гризунів, нібито невидимих серед трави, завдяки своєму унікальному слуху. І не лише вуха, а й все її обличчя пристосоване для прослуховування в зеленій гущавині. Отвори вух знаходяться на її голові одразу ж за очима. Кожен має власну форму, і один розміщено вище за інший для розвідки вгорі і внизу. Маючи такий гострий слух, сипуха навіть може обходитись без зору під час полювання. Ніби дрон, вона летить на висоті десь три метри, прислухаючись, чи не чутно де звуків жертви. І ось вона чує гризуна. Після чого швидке зниження і атака. Як і належить бійцеві особливого загону, вона діє блискавично і майже завжди успішно. Мертву здобич вона уносить подалі від очей крупніших хижих птахів, які в свою чергу полюють на сипух. Її вуха налаштовані на високі частоти писків і шурхоту гризунів, відсіюють зайві звуки. Вона ковтає здобич цілком – шкіру, кістки і все інше, і потім час на нове полювання. З настанням ночі більшість тварин припиняє полювання, тільки не сипуха, боєць особливого загону. Вона супермисливець, що керується своїм слухом, полюбляє полювати в темряві. Тоненьке пір'ячко прикриває вушні отвори сипухи, а клапті шкіри між вухом і оком служать свого роду захистом від гучних звуків.
Можна сказати, що сипуха бачить оточення вухами. Звуки створюють свого роду карту пам'яті. І, не дивлячись ні на які перешкоди, по ній вони завжди потрапляють туди, звідки чутно здобич. Увігнуте обличчя сипухи, як свого роду тарілка радару, допомагає проникненню звуків до асиметричних отворів вух, а зігнутий донизу дзьоб ще й збільшує поверхню, яка збирає звуки. Сипуха здатна визначати різницю в нуль цілих три сотих мілісекунди між лівою і правою стороною, що в десятеро скоріше за моргання ока. Майже миттєво вона створює ментальний образ місця, звідки походить звук. Безгучно вимахуючи своїми бахромчатими крилами, сипуха вслухається в оточення і наближається до нічого не підозрюючої жертви. Вона пікірує ніби камікадзе і потім злітає вже зі здобиччю у гострих пазурах. Кожної ночі вона з'їдає біля чотирьох дрібних ссавців, а це більше ніж тисяча чотириста ссавців за рік. Тому цей невеличкий мисливець з винятковим почуттям слуху заслуговує нагороди від елітних збройних сил. З лісу, де мешкає сипуха, ми рікою повертаємось до океану. І тут ми ось-ось побачимо великих морських мисливців, якщо вони нас не побачать першими. Ці гостроокі хижаки населяють всі світові океани. Всі їх знають, проте не до кінця. Вони – це тунці. Це одна з найбільших і найшвидших кісткових риб у складі елітних морських сил. Ця рибина розвиває швидкість майже удвічі більшу від тієї, на яку здатна біла акула. А успіх у полюванні їм забезпечує їхній гострий зір, фактично найгостріший зі всіх інших кісткових риб.